Доброго ранку, друзі, доброго ранку всім. Це Київ Morning Show на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Що ж таки потягуся серйозні цілий, цілий ранок. Хочеться тягнутися, знаєте. Може, то хочеться тягнутися до сонечка? Не знаю, не знаю, а його не вистачає. Хоча там, знаєте, на... Хоча, чекайте, ви ж то на машинах, напевно, зараз більшість нас слухаєте. Відповідно, бачите, що там падає такий досить романтичний сніжок. А, це так коротко про погоду. Але про погоду політичну далі будемо говорити ми е, в нашому ефірі. Це Київ Morning Show на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем, радіо найкращого міста в світі. І з нами на зв'язку Олексій Голобуцький, політтехнолог. Будемо ми говорити про вподобання наші, друзі, політичні вподобання, про рейтинги, про те, наскільки у нас популярні ті чи інші люди в політиці, хоча, ну, наприклад, той же Залужний поки що, ну, не, не в політиці як такій, але до чого я це все веду? Тому що свіжий рейтинг від е, Київського міжнародного інституту соціології каже про те, що Буданову довіряють сімдесят відсотків опитаних українців, тоді як Залужному сімдесят два відсотки. Отакі результати опитування. Пане Олексій, а е, чому так, на вашу думку? Можливо, тому що Буданов став головою Офіса президента, а, і тому так трошечки змінилися вподобання українців, і а, вони більше, наприклад, стали йому довіряти?
Ну, тут багато факторів може бути. І, і цей фактор, і фактор того, що все ж таки, ну, Буданов, скажімо, знаходиться в активній фазі. Він в Україні, він активний гравець в, в, в внутрішній політиці і зовнішній політиці, так? Залужний все ж таки це більше е, спогади, мрія про минуле все ж таки, так? І е, він вже не головнокомандуючий вже практично два роки. Тобто практично два роки він вже не головнокомандуючий. Е, його посада посла України в Великобританії важлива, звичайно, але для більшості людей це, ну, ми ж розуміємо, звичайно, що це ні, це ні про що не говорить, так? А голова ГУР, а тепер голова Офісу президента – це значущі посади. Ну, перша була пов'язана з конкретним спротивом України, з обороною України. Звичайно, такі всі посади, вони, ну, мають велику довіру серед українців. А тут ще з'явилася політична, тим більше це на протидії з з попереднім головою, якого не любили люди, особливо останні там рік-півтора, і не довіряли. Але, знову ж таки, це не означає, це, це, це посада, яка може зараз дати велику довіру, а завтра може статися і навпаки.
Добре, тоді такий момент, пане Олексій. Те, що Володимир Зеленський запропонував Буданову стати головою Офісу президента, свідчить про те, що, скажімо, президент почав думати про те, дійсно, про ефективність управління, наприклад, про дійсно якісь інші підходи до керування, до припинення війни. Ну, тому що Буданов, до речі, в складі делегації, яка сьогодні в Абу-Дабі, Буданов був в Давосі, Буданов бачився з Трампом. Не факт, що вони говорили, але, ну, це зовсім інший підхід. Плюс і сам Буданов дійсно інший, аніж Єрмак. Відповідно, і його підходи, його пропозиції, його методи будуть зовсім іншими. Тобто я насправді вбачаю в призначенні Буданова принцип, що друзів тримай близько, а ворогів ще ближче. І, можливо, призначення Буданова на посаду голови Офісу президента дозволяє самому президенту трішечки контролювати, що робить його один з головних політичних опонентів. Ну, на можливих а, виборах.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Та ні, ну це гіпотетично настільки, що він опонент, що політичний і так далі. Зараз він є, ну, ще раз кажу, політичні опоненти не, не займають такі посади, скажімо так. Ну, ми ж розуміємо, що через деякий час, ну, скажімо так, частина проблем, які пов'язані з, з Зеленським, які люди пов'язують з Зеленським, почне переходити на Буданова. Це, це все поки що це так перший місяць, так би мовити, такої е, е, певної ейфорії. Ну, перше, ще раз кажу, стомилися. От Єрмак був з двадцятого року, це практично шість років.
Це велич... для нашого, для нашої країни це величезний термін просто, так? Особливо для такої посади, яка до того, ну, не, не мала такого впливу, значення, як при Єрмаку. Єрмак перетворився в віце-президента країни. Більш того, здається, вчора Трамп, Трамп, так, здається, Трамп чи Віткофф, я не пам'ятаю точно, назвав Буданова теж віце-президентом. Ну, то, тому що вони, ну, розумієте, Конституцію нашу особливо ніхто не знає, звичайно, більш того, її не знає навіть влада і не знає населення України, так, але за це Офіс президента це не конституційний орган абсолютно, так.
Цікаво.
Це так склалися такі обставини. І, звичайно, тут все побудоване не на повноваженнях, яких нема апріорі, так, а на персоні. Е, в тому і та і специфіка цієї посади. З одного боку, ти найближче до президента виходить, так, від цього Єрмака все було побудовано на тому, що ось він просто контролював всі виходи на президента, так. І це, до речі, видно останнім часом. Я е, вчора чи позавчора, здається, вчора так, читав новина, вийшла новина е, про важливу річ, про зустріч в Давосі. І дивлюся, прізвище стоїть Нікіфоров. Мені прийшлося згадувати секунд десять, хто такий Нікіфоров.
Угу. Цікаво.
А, ну, просто, просто подумайте, що ви так само впевнений, що ви особливо і не, і не згадували останні роки, тому що Єрмак займ, всім займався, він все, через всі важливі такі речі, як поїздка Зеленського в Давос і там зустріч з Трампом, ми читали в, в цьому, в соціальних мережах від Єрмака, з його малюнками там і з усіма іншим, так? Він все контролював, все ізолював президента по максимуму, так? Ну і зрозуміло, що Буданов зовсім інший, і зовсім по-іншому буде комунікація побудована. І наскільки це буде сприйнято е, людьми, це, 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 це зовсім, так мовити, інше питання, ми не знаємо відповідь. Ну, я не кажу вже про інше, що все ж таки довіра і рейтинг політичний – це різні речі. Різні речі. Люди можуть тобі довіряти, але це не означає, що вони хочуть бачити тебе президентом країни чи кимось іншим. А у Зеленського довіра достатньо висока, тобто недостатньо, у нього висока довіра, незважаючи на всі проблеми, але ми знаємо, що він програє вибори всім, ну, мається точно цим двом фігурантам, він програє вже вибори, так, президентські. І е, це говорить про те, що, ну, люди об'єднані навколо прапора, тобто президента, так?
Але це не означає, що вони хочуть його знову бачити президентом. І тому на даний момент все ж таки, все ж таки, на даний момент, все ж таки, якщо Залужний буде приймати участь в виборах, він і стане президентом. Ну, поки що таке говорить соціологія.
Не стане.
Стане президентом, стане він, так.
Ага. А
Якщо буде приймати участь в виборах, і на даний момент, знову ж таки, через місяць це може помінятися, і Буданов може призвести до миру, наприклад, ну, мається на увазі бути одним з співавторів там мирної угоди, так, більш-менш нормально для України, і думаю, що це додасть йому дуже багато в рейтингу, так.
добре.
А, але може і не стати, і через деякий час, там через три-чотири місяці, півроку, так, всі ці проблеми, які, ну, нікуди не поділися, будуть тільки збільшуватись в Україні. Вони так само ляжуть і на нього, і на його довіру до нього.
Добре, ви от кажете, що е, якщо би, наприклад, вибори проводилися там умовно сьогодні-завтра, то, наприклад, став би президентом, якщо відштовхуватися від соціології, то, власне, е, Залужний. Разом з тим, в першій своїй відповіді ви кажете про те, що е, от така зараз довіра до Залужного – це, скажімо, е, пам'ять про його успішні бойові дії, про те, ті часи, коли він був головнокомандувачем Збройних сил, коли ми проводили там Харківську операцію, ну, словом. А, чи не, не виглядає це так, що ми знову наступаємо на одні й ті самі граблі? Тому що, наприклад, якщо казати про Зеленського, коли він а, вже балотувався, вже був а, в передвиборчій гонці і проводилася його передвиборча кампанія, то він, ну, тут більше не про пам'ять, а про його такий образ людини з народу, нібито, однак не підкріплений нічим, окрім певного образу, певного створеного такого амплуа, до речі, і не, не без допомоги серіалу. Так от, чи не буде з Залужним тої ж ситуації, що ми покладаємося на пам'ять, на його здобутки, на полі бою, але в політичному плані його хист, скажімо, його е, методи, його бачення не підкріплені нічим.
Та, ну, звичайно, будемо, ми наступимо в будь-якому разі на граблі, при будь-якому виборі. Це, так би мовити, ну, у нас така історична колія, і по якій ми постійно наступаємо на граблі. Це нормально.
Так може Буданов не з тих?
Я...
Можливо, Буданов з тих, хто людина дії, скажімо.
Знову ж таки, ще раз кажу, проблема в тому, що поки що на даний момент Буданов займав, він знаходиться в певній тіні Залужного з точки зору, ну все ж таки, головнокомандуючий, голова ГУР – це трохи різні, так би мовити, посади і трохи різні можливості, так би мовити, так, і сприйняття. А Буданов і так, як для людини, яка очолювала розвідку, так би мовити, ну дуже популярна, ну це ж таки професія не така публічна, да, а в нас він став, ну, один, ну, грубо кажучи, з військових він другий після Залужного, так? І це дуже величезний такий вплив його і його е, ну, ступінь довіри до нього, так? Але він зайняв конкретну політичну посаду. Він робив дуже багато конкретних заяв з конкретними прогнозами, так? Це все те, що... Тому що Залужного два, два варіанти. Один варіант – чисто військова стратегія, яку більшість не, не розуміють і не, не хочуть читати, він статті впускає. А друга частина – це про за все хороше проти всього поганого. Взагалі ні про ми не знаємо ні поглядів його конкретних, так?
Ну, до речі.
Ну так це і є плюс його, тому довір, тому що кожен виборець уявляє собі, націоналіст думає, що він націоналіст, соціал-демократ думає, що судячи по тому, що він там е- народився в Радянському Союзі, що він, можливо, з його поглядів, проросійський чи там про, ну, такий, помірковано проукраїнський, не знаю, як назвати. Людина, яка вчора голосувала за О Пзе Же, а зараз розуміє, що після агресії проти України, ну якось це свинство повне, він згадує там фотографію Залужного з Ківаловим і ще з кимось, так? Він для всіх, він для всіх, він, кожен бачить йому в ньому свого кандидата, так би мовити.
Угу.
А Буданову, особливо на цій посаді, вже через деякі дні, зараз вже прийдеться, ну, робити серйозні політичні заяви і реагувати на, на, на багато речей, які би, ну, він би, перебуваючи, наприклад, на посаді ГУР, міг би не реагувати. Ну, просто специфіка посади вже така.
Угу.
І це, ще раз кажу, я ж не кажу, що післязавтра ситуація не зміниться з Будановим, так? Потім є чисто технологічні моменти, дивлячись як. Тобто, якщо Зеленський все ж таки прийме рішення Ну, наприклад, можу, так би мовити, просто Коломойський про це розказав два дні назад, але це, це я казав в дев'ятнадцятому, на початку дев'ятнадцятого року, так, що якщо би Порошенко не пішов би на вибори, а висунув би, домовився, не знаю, там, з Вакарчуком, і всі ресурси президентські, всі інші ресурси, які є, які є, звичайно, у діючого президента, виклав би в, в кандидата, але не в себе, так, то я думаю, що би Зеленський не став би президентом.
Хм.
Так само і з Зеленським. Якщо Зеленський, ну, приклад, беремо гіпотетичну ситуацію, так, що він не йде все ж таки на вибори, але ставить все на Буданова, то у Буданова, звичайно, з'являються дуже непогані шанси, так би мовити, стати президентом. Але це все, ну, дуже гіпотетично, і ми чудово розуміємо, що десять разів ще поміняється все. І, і ще раз кажу, ситуація буде залежати, на яких умовах буде заключений мир, якщо він буде взагалі заключений, так? Які, в яких межах, так мовити, ці вибори відбуватися, і який вплив на вибори буде мати по результату а, мирного, ну не мирного, там, замороження конфлікту, так? Який вплив будуть на вибори мати Росія.
А, добре. Почули вас, пане Олексій. Дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку. Бачите, почули ми його думки про гіпотетичних кандидатів на президентських виборах в Україні, якщо вони, ну, тобто, коли вони відбудуться. Рано чи пізно вони точно відбудуться. А, пане Олексій, дякуємо вам. Ну і далі наша постійна рубрика «Політика Псі», потім а, «Дорожня хроніка» і друга кава з Лейлою Мамедовою.